Всім привіт! Сьогодні у нас інтеграційний вечір Гаррі Поттера. Це вечір для дітей з проекту Центра науки Zdalnej, які навчаються онлайн в українських школах в молодіжних будинках культури у місті Вроцлаві. Для того, щоб діти познайомилися ближче, ми зробили для них вечір, на якому вони можуть відчути магію Хогвартса. Сьогоднішній вечір організований за підтримки Фундації Україна та відділу Центру Wsparcia Uchodźców. Також наш проект діє за підтримки ЮНІСЕФу та Urzędu Miasta, які завжди нас підтримують та допомагають в вирішенні будь-яких питань. Цей вечір був для того, щоб вони знайшли нових знайомих, щоб вони могли трошки відпочити від стресових ситуацій і просто знайти нових друзів.